Відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. В даний час ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатися спокійною і знаходиться під повним контролем. Окрім того, відповідними структурами ведеться посилений контроль за виявленням порушників комендантської години та тих, хто намагається незаконно перетнути державний кордон. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв у роботі не виникало. Було проведено роботу з очищення двох резервуарів у мікрорайоні Північний. Ведуться роботи зі встановлення нових заслонок в мережах. Також підприємство продовжує обслуговування закладів освіти громади. Керівник КВЕП «Подільськ теплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство повністю готове до початку опалювального сезону. Окрім того, була надана детальна інформація щодо механізму початку надання опалення після офіційного оголошення його старту. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Силами підприємства у посиленому режимі проводяться роботи по вивозу сміття. На минулому тижні проводились роботи з ремонту урн та контейнерів, а також встановлення нових. Керівником підприємства було акцентовано увагу керівництва громади на чисельні випадки халатного відношення містян до елементарних правил викиду сміття у спеціально обладнані контейнери. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів стосовно недотримання санітарних норм та благоустрою громади. Для профілактики таких дій встановлюються інформаційні таблички, а на порушників чекають штрафні санкції. Окрім того, керівник доповів про хід ремонтних робіт у громаді. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебої у роботі вуличного освітлення відсутні. Підприємство готове до зимового сезону. Велика увага була приділена і соціальній сфері Подільської громади. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. У навчальних закладах Подільської громади завершились канікули, і заклади освіти працюють в штатному режимі. Також була надана інформація про тренінги та наради, в яких приймали участь викладачі під час канікул. В даний час ведеться підготовка до проведення предметних олімпіад. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про робочий візит до Окнянської лікарні.
а також про хід ремонтних робіт у відділеннях свого закладу. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей поінформувала присутніх про значне зниження виявлених випадків захворювання на ковід, а також доповіла про завершення ремонтів у закладі. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.